Кому з жінок відтепер доведеться вставати на військовий обілк? Мобілізація в 2023 року. 7 вересня 2023 року український парламент ухвалив закон, який дозволяє жінкам з медичною або фармацевтичною освітою добровільно вступати на військову службу. Зареєструватися на військову службу можуть жінки, придатні за станом здоров'я, віком від 18 до 60 років, які мають повну вищу медичну або фармацевтичну освіту. Процес реєстрації передбачає подання необхідних документів до призовного пункту, після чого відбувається медичний огляд. Жінки, які зареєструвалися на військову службу, можуть бути призвані на військову службу або призначені для підтримки оборонних операцій у воєнний час, з тими ж обов'язками, що й чоловіки. Вагітні жінки та жінки, які перебувають у декретній відпустці, звільняються від військової служби.